Вітаємо у клубі 700. у Дебри Джейлз. Четверо синів: один тиха буря, другий музикант, а третій спортсмен. Ну а четвертий письменник. У кожного з них свої унікальні таланти. Це захоплююче. але всі вони пророчі воїни. Авторка і вчителька Біблії Дебра Джайлз багато десятиліть займалася служінням. Дебра, матір чотирьох дорослих синів. Вона розуміла, що її місія не тільки фізично і емоційно дбати про своїх дітей, а й духовно у своїй книзі, виховуючи пророчих дітей. Дебра Джайлс пропонує практичні поради, які допоможуть вам навчити ваших дітей спілкуватися з Господом і розвивати Богом даний потенціал з нами Дебра Джайлз Ми раді вітати вас у клубі 700. Дякую, що запросили. давайте поговоримо про пророцтво Сьогодні Багато хто вважає, що це щось зі старого заповіту, з чим ми не стикаємося у наші часи. Проте до вас Бог почав говорити на ранньому етапі вашого життя. Уже в підлітковому віці він почав звертатися до вас, але у сім'ї ви не отримали підтримки. розкажіть, який вигляд мали ті ранні моменти з Богом? Мої ранні роки були непростими. У дитинстві я бачила дуже багато снів. Мама не розуміла цього, і я говорила про них зі своєю бабусею. Вона уважно слухала мене. і хоча не давала мені якихось порад, вона просто вислуховувала мене. Це було дуже добре. У 14 років я віддала своє серце Господу. Це було вдома. я не ходила до церкви. Мої батьки на жаль були невіруючими. вони були чудовими батьками, але церкву не відвідували. І коли я стала християнкою, то почала бачити пророчі сни. Бог будив мене о третій ночі і розмовляв зі мною. Я записувала сни і клала ці записи у Біблію. Я була, знаєте, дуже скромною дитиною. і тому нікому нічого не розповідала. Окрім звісно, своєї бабусі тільки з нею я могла ділитися. цим. Дивовижно, Ви розуміли, що Бог говорив вам щось важливе, хоча у вашому найближчому оточенні такого досвіду не було. Наскільки важливою тоді була підтримка бабусі? розкажіть про це. дуже і дуже важлива. Я вважаю, що батьки повинні слухати своїх дітей. На жаль, мої батьки не розуміли цього, але бабуся приділяла мені час і слухала. Я розповідала їй про те, що побачила ще один сон, а вона звертала увагу на те, що я говорила, і це кардинально вплинуло на моє життя. Майте на увазі, це дуже важливо. Ви кажете, що виховання пророчих дітей починається з раннього віку. Ви почали бачити ще в дитинстві? А у підліткові роки Бог звертався до вас регулярно. А ще ви говорите про важливість імен. Розкажіть, яку роль відіграють імена? як це впливає на життя? Я вважаю, що імена дуже важливі у писанні. Ми бачимо це на прикладі Іависа. його ім'я означає біль. І щоразу, коли мама кликала його, вона приносила біль у його життя. тоді він звернувся до Бога і сказав: Я хочу бути благословенним. Я не хочу, щоб моє ім'я асоціювалося з болем. Я вважаю, що ім'я дуже важливе. І коли я називала своїх дітей, я ретельно досліджувала це питання. І обирала досить благочестиві імена саме тому, що розуміла усю важливість імену у житті людини. Це дуже важливо і необхідно розбиратися у цьому. Це схоже на прапор благочестя над ними. Так десь так. Я згадую, як Бог змінив імена Авраама і Сари, а Ісус, ім'я Петра. У цьому є щось важливе. Ви говорили про сни. Ви ж розумієте, що багато людей бачать сни. Часто діти вночі біжать до своїх батьків, тому що їм наснився поганий сон. Як розуміти, чи ви побачили якийсь сон, тому що з'їли піцу на ніч? Чи тому, що Бог щось намагається вам сказати? Як розібратися? Чудове запитання. Коли ви бачите сон, ви повинні звернути увагу на те, які емоції ви отримали від цього сну. Чи був сон пов'язаний зі страхом? У більшості випадків, коли приходив ангел, люди відчували страх. ангел говорив їм: не бійся, Ми знаємо, що ворог автор страху. Саме він намагається посіяти страх. Це важливо. коли ви бачите сон, ви намагаєтеся витлумачити його. Вам треба звернути увагу на те, яким саме було оточення. Чи було воно демонічним? Чи бог говорив вам якісь конкретні слова? Я часто звертаю на це увагу. І коли діти приходять до мене і розповідають про свої сни, я допомагаю їм розібратися в них. І якщо це був кошмар, я розповідаю їм про те, як узяти владу над цим сном. І якщо ворог прийде знову, вони зможуть взяти владу над своїм сном і прогнати його тому що вони знають, як це робити. Як ми, батьки, можемо практично вирощувати пророчі дари наших дітей. Сни це лише один дар. Є й інші способи, які Бог використовує, щоб проговорити до наших дітей. Як нам вирощувати ці дари? Я вважаю, що один з головних способів це просто чути їх. по перше, ми повинні вислухати Ми маємо показати їм, що їхні почуття реальні. І що вони для нас важливі. Ми повинні підтримувати їх. Коли ми вислухаємо, ми, якщо ми самі пророчі батьки, можемо показати їм писання, підкріпити їх через молитву. Ми можемо приділити їм час і навчити їх молитися, будувати стосунки з Богом. Знаєте, це те, що я робила зі своїми синами. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що коли вони виростуть, це стане їм у пригоді тому, що сьогодні відбувається стільки всього, безумовно що нам не обійтися без стосунків з Богом. І що раніше ми почнемо, та краще нам буде. Які найпоширеніші помилки на цьому шляху. Одна з найпопулярніших помилок батьків це ігнорування того, що розповідають нам діти. І коли ми ігноруємо їх, це говорить їм про те, що їхні переживання не важливі. Ми не повинні чинити так, навіть якщо ми не розуміємо дечого. Я часто кажу: якщо ви не рухаєтеся у пророчому, не розумієте пророчого. Знайдіть того, хто розуміє і дайте дитині наставника, який допоможе і їй, і вам це просто як нам зрозуміти, чи справді людина діє у пророчому чи ні, незалежно від того, пов'язана вона з церквою чи ні. Як в цьому розібратися? по перше, ви повинні бачити докази їхнього служіння. У них має бути благочестивий спосіб життя. Вони мають бути чесними людьми. Це мають бути люди, яким батьки можуть довіряти. ви не повинні залишати дитину з ними наодинці. Я вважаю краще, якщо ви будете поруч з дитиною, тому що це допомагає їй зрозуміти, що все гаразд. Якщо ж ви дійсно можете довіряти цій людині? ви можете дозволити їй розмовляти про життя з вашою дитиною але це тільки у тому випадку, якщо ви повністю довіряєте цій людині. виховання пророчих дітей це серйозне питання. Час від часу я бачу маленьких дітей у Фейсбуці, які проголошують слово Господнє. І тоді я думаю, напевно, його батьки зробили щось дивовижне і підтвердили його дар. Дякую, дебро. Ми були раді вас бачити. Дякую. Гроші можуть бути добром. Можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Продукти або ремонт машини з такою дилемою зіткнувся Хантер та його дружина Джесіка. У них майже не було грошей, один бог знав, як вони виживали. Однак ви допомогли цій родині? Гендазенхантри Джесіка військові знають, як це місяцями жити далеко одне від одного. Коли борг кличе, хантер залишає будинок у руках Джесіки. Дружина телефонувала мені і розповідала про якісь проблеми, а потім ці проблеми вирішувалися самі. То подруга пропонувала їй допомогти. або Джесіка сама розбиралася з ними. Джесіка також пишається хантером. він стоїть на варті безпеки нашої країни. щоб ми могли жити так, як живемо. Усе це завдяки його роботі та жертвам. я пишаюся ним. Подружжя одразу вирішила, що Джесіка сидітиме вдома з дітьми Проте сім'ї було нелегко жити на одну зарплату. Це не непросто. Ми живемо від зарплати і до зарплати. навесні 22-го року у Хантера зламалося авто, і було потрібно кілька сотень доларів на ремонт. Але вони не могли собі цього дозволити. кілька місяців потому зламався двигун у автівці Джесіки. На його ремонт було потрібно 9 тисяч доларів. Були часи, коли у нас залишалося три долари на рахунку. Я не знала, як нам купити продукти, а тим паче машину. Я віддав усе це господу, і лише він один знав, як ми виживали. Сім'я молилася багато місяців, і незабаром до них прийшли ден і Шарлота з Military Outreach Cadence International, Спочатку з вдячністю Ми дуже вдячні за те, що ви робите для нашої країни. Вони принесли подружжю чудові новини про те, що їм допоможе фонд CBN. Вони вирішили допомогти вам і заплатити за ремонт усіх ваших автівок. Я навіть не знаю, що сказати на це. Це благословення, про яке ми навіть не могли мріяти. Це чудово. Це дивовижно. У мене немає слів. Я не знаю, як вам висловити подяку просто слів немає, Але Це не все. Партнери допомоги на домашньому фронті готові поїхати з вами сьогодні до автомобільного салону, щоб підібрати вам надійне авто і оплатити його ж. Звісно, тому, що ми дуже вдячні за все. Не знаю, що сказати це неймовірно. Я можу лише сказати слава Богу, це точно Бог. Я не знаю, як прийняти це Це просто дивовижно. Дилер підібрав для них ідеальну сімейну автівку, а всього за кілька днів закінчив ремонт авто Хантера. Я дуже вдячна партнерам CBN, які допомогли нам. це величезне благословення для моєї родини. Ми б не могли зробити це самі. Я навіть не можу підібрати слова, щоб висловити нашу вдячність. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки, і саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, майже 20 років. Обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Стілення. звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл. А якщо у вас є проблеми з порнографією, то ця історія допоможе вам. Сплеск адреналіну. В маленькому серці ось як якерік описав свою першу зустріч із порнографією, коли йому було десять. Перше захоплення незабаром переросло у відчуття відразу і сорому, а також у залежність, яка не давала спокою його розуму. Я любив гріх. він подобався плоті моєму тілу. Порнографія марихуана, секс усе це було моїми ліками. Мене звати Ерік Вілаторо. все почалося, коли я був ще дитиною. Мої батьки розлучилися, вони були іммігрантами. з Сальвадору і Нікарагуа. Мені було 9 місяців, коли вони розійшлися. Мама повернулася до Нікарагуа і забрала мене з собою. Моя мама час від часу. Отекаводила нас на месу Але це не було тим, чого ми дотримувалися постійно. у дитинстві я розумів, що бог реальний. Я потрапив в країну третього світу, де було багато бруду, веселощів багато піньят. Це було весело. Був веселий світ серед усіх подій, які відбувалися в моєму житті. У п'ять років я вперше пережив сексуальне насильство, яке вчинив друг сім'ї. Це відкрило для мене новий світ. Я почав помічати, що мої кузини дивно поводилися. І потім я приєднався до них. Я пройшов шлях від розбещення в дитинстві до непотребства з кузинами. А коли я опинився в Штатах, я зіткнувся з дорослими, які розбещували мене в будинку мого батька. до того моменту я пройшов через стільки сексуальних контактів, що для мене це стало чимось захоплюючим. Було таке відчуття, немов. Мені промили мізки. однак насправді я був розбитий. Мій батько не проводив час зі мною, а мама не знала про все це тому, що жила в Нікарагуа. Я думав, що секс допоможе мені знайти близькість із кимось. Коли я вперше зіткнувся з порнографією, то відчув хвилювання. Це було схоже на дозу наркотиків. Я знав, що можу сам отримати доступ до цього. Я можу піти додому, вімкнути комп'ютер батька і знайти це сам. Це був сплеск адреналіну в моєму маленькому серці. Ось що привело мене до справжньої порнографічної залежності. Я став залежним від порнографії з 10 років. В 14 я відчував сексуальну залежність, а у 18 – залежним від марихуани. Це була. Прогресія, яка ставала все гіршою і гіршою, але для людей з боку все виглядало нормально, все думали, що я в порядку. І дійшло до того, що після перегляду порнографії я відчув до себе відразу сором. Ніхто не знав про сором, але цей сором не давав мені спокою. Я відчув тяжкість від розбитого серця і сказав, Боже, я більше не хочу відчувати цього. Я більше ніколи не хочу відчувати цього. Я сказав: прийди в моє життя, зміни його, зроби те, що хочеш. Це була проста молитва, але Бог одразу взявся за роботу. Раніше я був залежний від порнографії. Мені здавалося, що виходу немає. і тут у моє життя прийшов Ісус. Слово Боже. І я сказав. Боже, забери це від мене, забери цю залежність. Допоможи мені він зруйнував владу гріха наді мною, і я почав ходити в свободі повільно, але впевнено все почало змінюватися. Я зміг пробачити людей, які вчинили наді мною сексуальне насильство. Я зміг пробачити свого батька за те, що емоційно він не був зі мною. Я зміг пробачити маму за розлучення, за її рішення повернутися. Моє життя почало змінюватися. Бог почав зцілювати мене і я дивувався тому як Бог може взяти щось розбите, темне, ганебне і винести на світло, щоб я міг допомогти іншим. Ми розпочали служіння делефеї тестімольс. Наше бачення записати мільйон свідчень, щоб інші побачили, що не тільки вони зіткнулися з розбещенням, наркотичною залежністю, фізичним насильством удома, щоб це не було, вони не одні, і щоб не відбувалося, ісус може впоратися з цим, ісус може зцілити вас. Відновити, врятувати вас, зверніться Ой, до Бога, скажіть, Господи, відкрий себе мені, прийди в моє життя. Я хочу цього. Перетвори моє життя. Він зробить це. Я на всі сто впевнений. Він зробить це. Еріку, дякую за сміливість. Ти допомагаєш людям звільнитися. Ви чули про те, що Ерік пережив у дитинстві. Це був реальний біль. Він використовував порнографію, щоб упоратися з цим. Він називав її ліками, але ці ліки лише погіршать ваш стан. Еріку стало лише гірше від них, і ви вже не можете дивитися на себе. Наш ворог намагається підняти прапор сорому над нашим життям. Але сьогодні Бог хоче підняти над вами прапор свободи. Ви можете звільнитися від цього. Коли ми слідуємо за бажаннями плоті. Ми опиняємося в руках ворога. У нас є ворог сатана, який ненавидить нас, це правда. Він використовує порнографію тому, що вам стає соромно, і ви починаєте. Вважати себе залежним від порнографії, Бог хоче звільнити вас. Але сатана каже вам: ти заслуговуєш на це. Ніхто про це не знає. А коли ви дивитесь порнографію, а потім відчуваєте сором, ваш ворог каже, бачиш, Бог не може любити тебе, Бог не може любити тебе. Але писання говорить, що ніщо не може відокремити нас від Божої любові. Ніщо. Ісус хоче врятувати вас. Але ось у чому справа. Ви не можете просто сказати, я перестану займатися цим. Адже тоді це буде лише питання вашої сили волі. Ворог буде й далі брехати вам. Що це добре для вас? Ви повинні шукати щось іще. Писання каже, що ми повинні тікати від похоти. Це на благо нам. Це не для того, щоб позбавити вас чогось корисного чи доброго. Гріх не приносить вам нічого доброго. Бог знає про це. Це не просто правила, які не дають вам змоги відчути щастя. Гріх не приносить щастя, гріх це погано. Бог ясно говорить про це в Біблії. І тому ми тікаємо від похоти, які несуть руйнування. Але ми повинні шукати щось іще. Ми не можемо безцільно блукати і сподіватися на те, що не будемо знову грішити, і ми шукаємо Ісуса і фокусуємося на Христі. Ось у чому справа. Ось чому Ісус помер на Христі за нас. У нас є проблема гріха, але коли ми звертаємося до Господа, він чекає на вас із розпростертими обіймами. Я хочу помолитися сьогодні за вас, якщо ви опинилися в кайданах порнографії. Багато хто з вас любить Господа, та залежність не дає. Я вам спокою. сьогодні ваш день для того, щоб звільнитися. Ви повинні почути ту істину, яку Бог говорить про вас. Ісусе, я складаю цю залежність біля Христа. Ти знаєш той сором, що я відчуваю. Ти знаєш той тягар, що я несу. І ти знаєш, яку відразу я відчуваю до себе. Але сьогодні я покладаюся на Твоє Слово. Що нічого не може відокремити мене від твоєї любові, Ніщо, Господи, зробив в моєму житті те саме, що ти зробив у житті Еріка. Врятуй мене від цієї залежності. Господи, я молюся за людей, які тікатимуть від гріха. Коли вони відчуватимуть це бажання, вони думатимуть про хрест і твою любов, братимуть тебе за руку і йтимуть по життю. Зі своїм Спасителем Ніщо не може відокремити нас від любові Божої. Я молюся за цих дорогоцінних людей в ім'я Ісуса. Амінь у нас є люди, які будуть раді помолитися за вас. А закінчимо ми віршем з послання до євреїв. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.